Нещасний випадок на дорозі. 23 липня з маршрутного таксі номер 68 випав житель Южного. У цей момент машина знаходилася у русі. Мікроавтобус повертався з Одеси. Ситуація сталася на Старомиколаївській трасі біля повороту в порт Южний. Дівчина, яка стала свідком цього, написала пост у соцмережах. Наші журналісти звернулися до медиків та представника фірми-перевізника.
Пасажир маршрутки номер 68 випав під час руху автобусу. Про це розповіла одна з користувачок соціальних мереж. Тетяна Бандура їхала в тій маршрутці. У своєму пості вона написала: «Вчера возвращалась вечером домой на маршрутке 68. Лето, отдыхающие, местные жители. Всем куда-то надо и, как обычно, утрамбованная людьми маршрутка. Примерно в 21:30 между ТИС и поворотом на порт Южный. Все происходит в доли секунды. Открывается дверь, и человек на ходу выпадает с маршрутки. До сих пор не могу поверить, что такое может быть». Даний факт нашим журналістам підтвердили у міській лікарні. Виклик до швидкої допомоги Южного надійшов 23 липня о 21:44. Медики прибули на місце подій та надали постраждалому чоловіку першу екстрену медичну допомогу.
Состояние его расценено было бригадой скорой помощи как средне-тяжелое, с повреждениями головы и верхнего плечевого пояса. Вот, и было принято старшим бригады решение доставить пострадавшего в областную клиническую больницу.
Ми зв'язалися телефоном з представником «Північтранса» в Южному. Михайло Локатош розповів, що про ситуацію, яка сталася, у фірмі-перевізнику знають.
Как только у меня будет вся информация о том, что все-таки считает наша полиция, тогда мы начнем уже говорить и делать какие-то выводы. Только мы получим документы официальные, была полиция, была медицина, есть состояние здоровья человека, мы обязательно его поддержим.
Наразі знайти контакти постраждалого чоловіка нам не вдалося. За неофіційною інформацією, в обласній лікарні чоловік не залишився, ніби з власної ініціативи.